Так, вітаю всіх, вітаю, вітаю. І сам літаю. Літаю на роботу, біжу. Але ж в мене ровер є, чекає. Ровер їде, як співав Мацелко, пам'ятаєте такого? А я, дивіться, що підходжу. Обдивився, обдивився вже два ровери. Бачу, цілі наче. Ну що, запрягаю коня і будемо двигатися. Ну, ровер їде. Їде коняка. <laughs> Оце місцевість тут, де я недалеко живу. Да, ровер їде, співав Мацелко, той, що <laughs> «Смереку» співав. Ну то приколіст конкретний. Їду до праці, народ. Треба щось трошки засняти, щоб було веселіше. Дивитися людям, бачу, перегляди є. Але ж я ще поки в Ютубі не дуже, більше в Тіктоку. Розповідаю на духовні теми людям. О! Оце народ, да. Ото що значить не. Блядь. Ото що. Оце то, що не треба телефоном в дорозі користуватися. Да, народ. Це зараз я взяв, <laughs> включив телефон, тут нема нікого. Так що не дуже добре керувати ровером і телефон тримати. Треба спеціальне приладдя. Так що я вибачаюсь за те, що я так <laughs> показав свою неправомірну дію. Так що кочуся, в слідуючий раз буду обачніший. Зараз приїду, покажу, що трошки навредив собі, пошкодив чуть-чуть руку, але не впав, <laughs> телефон не впав в мене з рук, і сам я не впав, але злякався. Всього найкращого. Так, приїхав, поставив його на припон. Ровер. Да, народ. Треба, якщо в дорозі десь їдеш, чи на роверу, чи на цьому самокаті, треба камерку таку, щоб закріплялася, щоб не давати, <laughs> що? Щоб не робити зла собі. То можна впасти так, що... А я насилу зорієнтувався. Телефон то не виронив з рук, але <laughs> з велосипеда чуть не впав. О, трошки десь тут.